Вітаю! Це опорний заклад Деражненський ліцей, що на Рівненщині. Простір радості, толерантності та гармонії. А це я, Ніна Петрівна Очко, вчитель початкових класів та моя шкільна родина. Моя педагогічна ідея полягає у розвитку критичного мислення учнів початкових класів. Це допоможе їм бути готовими до майбутніх змін та творчо підходити до вирішення задач. В новій українській школі вміння критично та системно мислити проходить наскрізною лінією через усю навчальну програму. Я працюю в Деражненському ліцеї понад 28 років. Моє завдання, як вчителя нової української школи, відібрати зі своїх методичних надбань усе прогресивне і модернізувати освітній процес так, щоб забезпечити його дослідницький та пошуковий характер. Як зазначив американський філософ, психолог, реформатор освіти Джордж Дьюї, ми позбавляємо дітей майбутнього, якщо продовжуємо сьогодні навчати так, як навчали цього вчора. Тому на уроках для реалізації своєї педагогічної ідеї я використовую найрізноманітніші стратегії розвитку критичного мислення.
Вчились, грались, працювали і про хеппі ми не забували.
Ми подорожуємо та досліджуємо навколишній світ, разом спостерігаємо за природою рідного краю, знайомимося із цікавими людьми. А ще нам подобається театралізувати, танцювати та брати участь у флешмобах, квестах та творчих конкурсах. Під час навчання ми конструюємо, проєктуємо, виготовляємо лепбуки, інтелект-карти, ділимося досвідом та працюємо в команді, здобуваючи необхідні знання. Це все дає можливості дивитися ширше, брати до уваги різні фактори та різні обставини. Як результат – багатий світогляд, що допомагає дитині ефективніше взаємодіяти зі суспільством.
На обласному форумі патріотичного єднання «Україна єдина» я провела майстер-клас, де ознайомила учасників із стратегією критичного мислення Джигсоу. Війна увірвалася в дитинство наших дітей. Я вважаю, що незалежно від обставин, кожна дитина має бути щаслива, а дорослі повинні сприяти цьому. Нова українська школа має бути територією щастя, де кожна маленька дитина відчуває себе важливою у класній спільноті. Попри те, що цей рік є непростим для всіх нас, ми пристосувались до умов, які диктує нам життя. Разом ми здобуваємо новий досвід, вчимось дисциплінувати себе та знаходити нові можливості для розвитку. Бажаю всім нам миру та наснаги здобувати нові перемоги!